Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу перебрати розподільник, оскільки вже, оскільки вже все зняв, буду робити промежутку тепер по черзі. А відповідно, розподільник весь мокрий, з нього постійно тече, тече з нього на насос. Е, гідравліка не тримає, гідравліка піднімає дуже погано, ще поки е, трактор холодний, ще поки масло холодне, він піднімає добре. Навіть рычаги відскакують. Тільки коли трактор нормально нагрівається, при оранці чи, чи навіть довше десь поїхав, е, він вже дуже тяжко піднімає, той рычаг тиснув, а воно не хоче. Поміняв я ще швидше насос, думав, насос це справа. Поставив ен ша новий. Е, нічого не дало. Взагалі. <laughs> Взагалі нічого не дало. А тепер вже, оскільки трактор ще поки розібраний, перебрали вже циліндр. Хоч циліндр не знаю, але то, напевно, не впливає, просто що він тік. А тепер купив от такий, такий набір. Не знаю, добрий він чи не добрий, але якщо він такий самий, як той, що ми купляли на циліндр, то, то жах. <laughs> Але начебто він якось інакше виглядає. Бо то, що на циліндр ми навіть не ставили, бо там він нікудишній. Так що зараз візьму солярки, гарно то все помию, почищу, від'єднаю тяги і буду пробувати його розбирати. Подивимося, можливо, треба буде шліфанути ще клапан. Ну, подивимося. Буду по ходу включатися, показувати, що роблю, як роблю. Роблю то перший раз, так що не судіть строго. Але коменти пишіть, мені цікава ваша думка. Відкрутив я з чотирьох отих штуцерів чотири труби таких було. О, магістраль. То був вихід на правий і на лівий бік по дві штуки. Щоб ззаді там прицеп перекидати, чи ну, гідравліка. Одні були з того боку прикручені, другі були з того боку прикручені. Зняв так само я з рычажків ці штуки. Тепер будемо відкручувати основний, основний, напевно, маслопровід іде до ен ша. Щоб зняти повністю, або повністю не будемо знімати, ну подивимося, як буде доступ. Чи треба буде знімати розподільник, чи не треба буде знімати. І далі включимося.
Друзі, ще така важлива інформація. Отут, в тих рычажках, коли будете їх знімати, у них є штопорні шпонки такі. Ну, не штопорні, то шпонки, одним словом. Раз, два, три. Їх треба акуратно витягнути і десь собі сховати, бо вони можуть вилетіти. Наприклад, ця не вилазить, я вже по-різному пробував, рухається, не вилазить. Ну, нехай буде. А одну загубив вже. <laughs> Але знайшов. От такі вони виглядають півмісяцем. Майте на увазі. Тепер будемо відкручувати. Тут трошки повитирав, зараз я помиюся соляркою, буду відкручувати тепер оті вісім болтиків. І потім буду знімати цю кришку. Тут мають оці пальці витягнутися. Ну, подивимося зараз, як воно вийде нам. І саме головне, що я хочу, то поміняти отут, поміняти прокладку. Тут не знаю, чи полізу сюди. Зараз теж буду бачив. Е, сюди точно полізу. І хочу подивитися, який отой клапан. Бо воно ні не піднімає, ні не тримає. Щось таке, я думаю, з ним є. Так що працюємо далі. Так. Раз. Два. І так далі. Так, що у нас тут? Тут у нас прямо з тим гніздом витягнулося. Опа. Так, тут, по ідеї, цілком теоретично має бути дві шайби. І між ними ставляться оті пильники. Між двома шайбами. Але вона якась дуже погнута. І ще й, напевно, ні, не, не на герметику. Просто вона погнута, зараз я її. Опа. Роз'єднати би її. Опа. Так, є одна шайбочка. От така. Є друга. Друга має е, таку виборку під оті пильнички. Раз. От вони. От вони.
Тому так. До речі, <laughs> відео ще знімаю для того, щоб знати потім, <laughs> як зібрати назад. Бо роблю то перший раз. От що лишилося з пильників. Як воно може не текти? Чикс, тут є наші. Опа. То сюди. Так, в новому ремкомплекті теоретично воно все є. Але я щось там не бачу. Я там не бачу от таких штучок, як отут. Таких штучок, як отут, я там не бачу. Ну, дивимося далі. Так, ще одна цікава інформація. Опа. Щоб його витягнути, його треба було вирівняти. Тільки коли воно рівно, воно витягується. Там ще є всередині е, такі резиночки. Ми туди їх потім будемо ставити. Оба, складаємо. Раз, два. Чуть не падай. Не падай. Єс. То сюди. Раз, два і три. Так. Там ще є, що у нас там є? Резиночка раз, резиночка два. Краска. Опа. І резиночка три. Ми сюди їх чикс. І отаке гніздо. Е, знизу воно має бути, здається, що вужче, а зверху ширше. Ану. Так. Знизу воно вужче, зверху воно ширше. Значить, запам'ятали. Е, вниз посадочне, потім йде резиночка, потім йде е, сам той валік. Оцей, а потім йде вже той, що накриває пластмаска. Вона є ширша за та, що внизу. Добре. Відкрутив я оті ще вісім болтів знизу, чотири, зверху чотири. Але воно не рухається. Тому відкручую далі, де клапан. Опа. Раз. Опа. Погано видно.
Два. І тут на клапан, на тому навіть поршеньок, чи як воно правильно, є такий ще різьба. Дуже мудро придумано, до речі. Е, то для того, щоб зараз закрутити туди болт, який ми викрутили. Опа. Покладемо раз. І є болт, який ми викрутили. Ми його закручуємо туди назад. Різьба має бути зроблена якраз під нього. Опа, є. Наживили і витягуємо. Він вилазить. Опа. Чикс. Так само там і пружинка, і дуже, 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 дуже треба її не загубити. На тому поршенькове є так само резиночка. Ми його отут залишимо. Витягуємо пружинку. Чикс. Витягнули. Пружинку теж сюди кладемо. Єс. Тепер має вилізти нам якось. Якось, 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 може навіть і викруткою. Так він рухається, але не вилазить. Як тебе дістати? Може плоскогубцями? Опа. Опа, опа, масло потекло. Це є має бути наш клапан. На ньому не має бути виробітки. Але тут незброєним оком видно, що вона тут є. От така сходиночка. Значить, це воно що? Значить, це що його треба дати токару, щоб його гарно проточили. Має бути дуже гладко. Навіть якщо сюди попадає волосинка, гідравліка працювати не буде. Так мені казали старі трактористи. Тому будемо вірити дядькам. Чикс. Добре. Ще, до речі, хтось каже, що його можна шліфанути на чомусь легенько.
Ту сходиночку, але я думаю, що токар все-таки зробить краще, ніж там шліфувати її чи не шліфувати. І все, десь там ще, напевно, є сідло, чи що, чи як. Не знаю. Будемо далі розбирати. Бо що тут ще є у нас? Тут ще у нас є якісь багато дрібненьких резиночок нових. Значить, вони є, скоріш за все, що на тих раз, два, трьох пальцях, які там є всередині. А щоб їх зняти, треба зняти оцю кришечку. Тому зараз будемо знімати ту кришечку. Позакривав я ті всі отвори, куди може щось попасти. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер буду відкручувати верх. Отут, щоб достати тих три штоки, напевно, напевно, штоки. І, скоріше всього, що ті резиночки мають стояти на них. Поки я тут крутив, друг пригнав вже мені свого тракторця. МТ-зона. Завтра взяв вихідний на роботі. Буду орати город. А так не видно. Буду орати город. Так що, що знімемо вам якийсь відосик мінімальний. А Міша поки розібраний вже місяць. Але нічого, зато я його, можна сказати, весь перебираю. Циліндр перебрав, коробку перебрав, промежутку самої запчастини, гідравліку перебираю. Ще лишається тільки мотор. І все. І вйо. Колеса вже такі собі, всі кажуть, вже купи собі другі. Наразі на другі нема коштів. Тому мусимо виходити з того, що є. Так що працюємо далі. Думав, гадав, крутив ним. Воно все мішає. Одним словом, я його відкрутив. Три болтика. Тут на шпильках з одного боку під сімнадцять ключ, там під чотирнадцять ключ болт. Тут якась щетина, хоч до лісу ми вже дуже давно не їздили. Мусор всякий, зараз ми тут все помиємо, почистимо, буде все чистеньке. Опа. Так. Сам розподільник. Тут так сидить. Сподіваюся, він не на герметику. Бо до гідравліки герметику не можна.
Опа! Тут ззаді плита, мусору повно. Зараз я то почищу. Подивлюся, що далі. Та вам покажу. Made in Ukraine. Опа. Значить, він вже міняний. Зняв я верх, кришку. Виявляється, проблем не було, щоб її зняти. Не йшла вона через те, що був закручений один болт, <laughs> який я не бачив. Так, тут бруд. Прокладка в комплекті є, то вже добре. Сюди ми її поставимо. Ану. Оба. Раз. Оба. Два. Оба. Три. Що тут на них? На них є чи не є? Та щось нічого на них не є. Чи є? Інтересно. Опа. Такс. Правда, ще теоретично мала би ця штука знятися. Теоретично. Тут все відкручено. Все відкручено. Зараз подивимось. Ну що, друзі, помив я все важливе соляркою. Кришку, сам розподільник. Опа, вимив його, він валяється якийсь червоний. Оті штоки, пальчики оті, якими переключаються. Е, потім, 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 потім поміняв, поміняв резинку отут. Тут стоїть резинка під кришкою, у мене ще якась прокладка, я, певно, її і лишу. Ту прокладку. Е, так, там є. Три прокладочки буде сюди. Е, потім ще куди прокладку я дів.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ага. Оці прокладки я не знаю звідки. Мені казали, що вони є з якихось штуцерів. Але я тих штуцерів не відкручував. І не знаю, де вони є. Зараз буду шукати, де вони є. Якщо знайду, то поставлю. Можливо, що звідси десь. А не знайду, то не поставлю. Також ще одну резиночку сюди поставив. На цей поршеньок. І по суті все. Ну, одним словом, тут є шість однакових резиночок і одна більшенька. Не знаю звідки. Якщо не знайду, то не буду їх ставити. Можливо, вони десь є звідси. Можливо. Ну, зараз побачимо. Так, все перед тим, як ставити, треба змочити в маслі. Оба. Раз. Змочили. І сюди його. Чик. Здається, так. Потім два. Опа. І три. Чикс. Є. Є. Кладемо його отако. І тепер треба попасти. Опа. І ще важливий момент. Оці штоки мають стояти в певному порядку, бо якщо їх поставити, ну, як виходить, середній шток е, не залазить до кінця, не сідає в посадочне. А якщо сідає, то тоді тут не співпадає. Опа! Не співпадає дирочка, щоб потім поставити е, пальчики ті. Так, добре, тепер беремо отаку з гладеньким. Раз. Сюди. Зараз ми його трошки змастимо. Тоже тут.
Поставив я оті посадочні, потім обов'язково резиночки. Так само я їх легенько змащу. Сюди резиночки, вони мають якраз на кант, лягають на кант отого того посадочного місця. Два і три. Не знаю, роблять то добре чи не добре, напишіть. Напишіть мені і розкажіть, бо я перший раз. Тут ще не сіло, тут вже сіло, тут вже сіло, тут ще треба пхати. Так, далі оце. Пум-пум-пум. Отако його. Шпонкою. Шпонкою донизу. Опа. Так, тепер у нас йдуть оті верхні кришечки. Зараз я їх краще позапихаю, щоб вони були в рівень. І тоді вже будемо ставити верх. Ну що, друзі, поставив я е, під низ оту шайбу. От така, але тоньша є. Вона ставиться під низ, потім ставляться пильники. Поставив пильники. Е, кожен отой рычажок має канавку. Має канавку, і пильник має туди залізти дуже туго під канавку. І потім ми прикри... ставимо зверху от таку штуку. Вона має виборку під пильники. Сюди її. Оп, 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 оп. І болтиками, болтиками притягуємо. Болтики отут такі малюсенькі. На дванадцять. дванадцять чи десять. Зараз подивимось. Вроді що на дванадцять ключик.
Сподіваюся, що його розбирати після того, як я його зробив, не треба буде. <laughs> Ну, подивимося. Ну що, друзі, я його скрутив. Тут затягнув. Відкручував ще внизу вісім болтів, щоб поставити оцю прокладку, але якщо подивитися, я її не поставив. Не поставив, щоб він не знімається, а сильно стукати я побоявся, бо воно алюмінієве. Тому вирішив, ну, добре, най буде. Опа! Тут закрутив. Тут е, буде возвратка, вона в мене там є. Зараз я ще помию бак зверху е, солярою і прикручу його на місце. Опа! А сам, сам клапан поїде до токара, щоб його проточити. Але я вже на місці поставлю, тобто що може бути до бока прикручений, тоді поставлю. Так само поставлю ще оці шпоночки сюди. Раз, два, третя тут є. Е, поставлю ті штучки, що рычаги, тяги на рычаги. І по суті все. Прикручу, помию ті магістралі. Прикручу їх так само. Якщо воно буде працювати, то тоді тут немає нічого складного. А якщо не буде, <laughs> краще, щоб воно працювало. Ну що, підписуйтесь, ставте лайка, пишіть коментар. Слава Україні!